Мої найщиріші вітання усім добрим людям в цілому світі. В імені Господа, нашого Спасителя, вітаю нас. Ми маємо можливість сьогодні зорієнтуватися і зрозуміти Божі гарантії нашої долі і нашого визволення від лютого людиноненависника і ката нашого народу, так званого північного сусіда, агресора. Ми повертаємо всі наші погляди до книги життя, книги миру і книги перемоги. Я можу без сумніву сказати, що Біблія – це книга перемоги побожної людини чи суспільства людського у найважчих життєвих ситуаціях. І тому, коли Господь звертається до церкви у всімох її варіантах в книзі Апокаліпсис і звертання до кожної із церков, тобто церква у всімох її історичних періодах і вимірах закінчується переможець, хто перемагає. Тобто церква назначена Божим провидінням для перемоги. А якщо суспільство має в своєму лоні чисту, неосквернену, незрадливу церкву, така країна, такий народ ніколи не буде приречений на поразку і на знищення. Нам варто звернутися до різдвяної тематики, хоч Різдво ще далеко, але головні віхи, головний напрямок Божого провидіння, для чого Спаситель прийшов на цей світ. Отож, звертаємося до пророчого слова у книзі пророка Ісаї, 9 розділі.
Це різдвяна тематика, тобто головна мета приходу Спасителя світу на землю до роду людського. Народ, який блукає в темряві, побачить світло велике, а над тими, які живуть в країні тіні смертної, світло засяє. Ти намножиш цей народ, ти збільшиш йому радість. Звеселиться він перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють, як радіють, коли ділять здобич. Бо ярмо, що його гнобило, і палицю, що його побивала, і тростину угнобителя його ти поторощиш, як за дні Мадіама. Бо все взуття військове і одежа, залита у війні кров'ю, піде на спалення, на їжу вогневі. Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і дадуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир Його. Зауважмо, дорогі брати і сестри, шановні люди, що домінуюча ідея Божа полягає в тому, з приходом на землю Спасителя вирішити найскладніші соціальні, міжнародні, етнічні, моральні і духовні проблеми роду людського. І серед них чомусь особливий акцент ставиться на воєнних проблемах. Господь Бог знав, що сатана, лютий ворог людства, не втомиться, провокуючи людей на конфронтацію, на знищення, на кровопролиття. І тому це нещастя буде домінувати понад усіма іншими проблемами, аж поки Христос не покладе остаточний вирок сатані, пославши його в пекельні муки на віки віків. Звичайно, що як можна ігнорувати ці священні обітниці Господні, коли в будь-який час нашої недолі Господь готовий виконати свої обітниці. Він не людина, Він не той, хто обіцяє і забуває про свої обіцянки. Він той, який назвав побожних людей: ви на долонях моїх написані тими відсвяшними ранами на руках нашого Спасителя. Якщо навіть мати немовлятко своє забуде, могла, то я вас ніколи не забуду. І Тема Різдва Христового, ще раз підкреслюю, починається від 7 розділу і в продовженні домінує оця тема «Я хочу захистити народ скривджений у час його недолі». Я розумію, що ми приходимо часом до відчаю, як наш великий корифей Тарас Шевченко в свій час у відчаї писав: «Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої». Не дивлячись, що завжди він не розлучався Словом Божим, але, можливо, в житті не дуже він підпорядковував своє життя законом цього слова, і тому здавалося в критичний час, що ніби Бог є руйнівником його долі. Не повторімо помилок тих, які колись дозволили собі дорікати в чомусь Господа. І ось, повертаючись назад до 8 розділу, ми чуємо всеперемагаючу заяву Господню над усіма супостатами, агресорами, загарбниками. Читаю з 8 розділу 9 текст. «Ворогуйте собі, народи, але тремтіть. Вважайте всі далекі землі. Озброїтеся, але тремтіть. Оперізуйтеся до бою, але тремтіть. Складайте задуми, та вони в ніщо обернуться. Виповідайте їх словом, та воно не збудеться, бо з нами Бог. Не говоріть змова, бо цей народ все змовою вважає. Не бійтеся того, чого він боїться, і не лякайтеся. Бога сил небесних Його, як святого, шануйте, Його одного вам треба боятися, перед Ним вам тремтіти». Це означає, що Господь у час великого зухвальства агресора, бряцання його зброєю, здається, невичерпними людськими ресурсами, які він посилає, як гарматне м'ясо на забій, Господь каже: агресори, тремти, оперізуйся, стягай зброю навіть з музеїв, але останнє слово буде за тим, який названий Отець вічності, Бог сильний, дивний порадник, князь миру. Зрозуміймо, дорогі християни, шановні брати і сестри, що Господь свої програми виконує через людей.
Тобто йому достатньо, так як ми згадували про Йону Ниневії чи Павла Апостола у Ефесі, йому достатньо хоч би однієї богоносної, духовно чистої людини, якій він може забезпечити перемогу над цілими ордами загарбників. Ми знаємо такий епізод у другій книзі Хронік, 28 розділі, коли безглуздий, безбожний юдейський цар Ахаз поклався тільки на свої сили і на своїх союзників зрадливих. Коли Господь цьому нечистивцю говорив: не тривожся, я війну беру результат виграшний на себе. Але стається все навпаки. Він втрачає на полі бою 120 тисяч вбитими, 200 тисяч полоненими, рідного сина, вищих чиновників. Такі результати людського зухвальства. І ось ведуть в полон євреї євреїв. І по дорозі їх зустрічає один Божий чоловік, ім'я якому Одед. Він зупиняє цю орду. Він упокоряє їх один проти тисяч, десятків тисяч, і заставляє: поверніть їх, звідки взяли, нагодуйте, рани перев'яжіть, недужих на скотину посадіть. Бог вчора, сьогодні, наш Спаситель є той самий. Це викарбовано в нас на фронтоні храму, звідки я веду цю передачу. Тому пам'ятаємо, дорогі, в Господі є гарант нашої долі, але Він чекає нашого повернення щирого до Нього, наше покаяння, нашого примирення, тому що неможливо виграти війну, ігнорувавши князя миру, гаранта миру і перемоги над будь-яким лютим агресором. Нехай Господь допомагає нам у тому, покорімося Йому, і Господь обов'язково свої обітниці виконає переможно і без застосування різних людських засобів.
Запам'ятаймо, дорогі в Господі, що Господь Бог свої чудесні діяння по захисту роду людського завжди виконує через побожних людей. Ми не повинні розуміти, що тільки чудесні надприродні явища виконують Божі задуми і Божу програму. Він шукає собі на землі союзників. Він шукає собі тих, які є носіями Небесного Царства в собі. І коли ми згадуємо, що Він є князь миру, Христос сказав: «Я мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю, нехай серце ваше не лякається». Це означає, що і в блаженствах теж Христос підкреслив блаженні миротворці, бо вони синами Божими будуть наречені. Це не просто ті, які під відповідними прапорами йдуть на перемовини із агресором, а ці люди, які мають в собі неземну зброю духовну, які є Божими посудинами у миротворчому його плані. І про це нам сповіщає пророк Михей, знову ж таки повертаючись до різдвяної тематики. І Він, тобто Христос, буде для нас миром. І як до нашого краю увійде Ашур, тобто могутній древній асирійський завойовник, і вломиться в наші доми, то ми проти нього поставимо 7 пастирів та 8 князів між народом. І будуть вони пасти землю Ашура з мечем і землю Німрода, це велетень старозавітній, біля самих брам їхніх, і визволить він нас від Ашура, як цей прийде до нас у землю і вломиться у наші кордони. Ми виставимо проти загарбника 7 пастирів і 8 князів між народом. Не сказано князів титулованих на престолах, а людей високого духа в громадянському суспільстві, які мають в собі княжу величність, княжу інтелігентність і княжу мудрість. А друга сторона цієї перемоги – це духовно зріле духовенство, 7 пастирів. Ми розуміємо, що головною провокативною силою нашої недолі стала зрадлива лжецерква, лжерелігія, яка спровокувала воєнні сили агресії проти нас за так званий міфічний єдиний руський мір. Жахливе явище, коли людство потрапляє під владу лжерелігії. Ясно, що цій лжедуховній провокативній силі мусить протистояти в вищій мірі і в вищому божественному натхненні натуральна Христова Церква. Пастирі, духовні, духовенство, заново відроджене, які не занехаяли, не зігнорували Слово Боже. І пам'ятаємо, що мусить бути солідарність духовенства. У час недолі атеїстичної, коли ми зверталися з відповідними прокламаціями до вождів тієї імперії, ми ніколи не наголошували, щоб дати свободу якійсь одній конфесії. Народ Божий в різних віросповідань тяжко страждав, і тому ми були духовно об'єднані і розуміли, що боремося за єдину мету Божої перемоги і захисту нашого скривдженого народу. Пам'ятаємо про це, і Господь завжди буде нашим союзником у найтяжчі часи нашого національного випробування і нашої недолі. Бог на нашій стороні, і Він обов'язково дарує нам перемогу. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!